안녕하세요, 내 이름은 Таїсія Орищич і я. Зачекайте, не лякайтесь і не перемикайте. Ви нічого не переплутали. Це рожеві окуляри. Всім привіт! З вами Таїсія Орищич. І сьогодні я розповім про корейську мову те, чого ви точно не знали. А, до речі, ви ж зрозуміли, що на початку я привіталась до вас саме корейською. Отож, починаємо. Корейська мова трохи схожа з японською, а ще частина слів походить від китайської. До речі, у давнину в корейській мові використовувалась китайська писемність. Так-так, а вже у 1446 році корейський король Седжон Великий вигадав корейську абетку. Її назва Хангиль. Корейський алфавіт насправді дуже простий. Один символ дорівнює одному корейському звуку. А ще тут немає багатьох тонів, від яких може змінитися значення сказаного. Це, до речі, робить корейську мову однією з найлегших азійських мов для вивчення. Сучасний алфавіт складається з 40 букв, 24 основних і 16 складових, з них 19 приголосних і 21 голосна. Граматика теж не складна. У корейській мові є теперішній, минулий та майбутні часи, так само, як і в нас. Однак немає родів і гендерних позначок. Це, звісно, трохи полегшує вивчення мови, але інколи можна заплутатись і не до кінця зрозуміти свого співрозмовника. Експерти підрахували, щоб вивчити корейську, вам потрібно 2200 годин. Це приблизно 88 тижнів дуже інтенсивної праці. Оу, і ще цікавий факт. Корейська мова вважається однією з найввічливіших у світі. Як це працює? Є 7 різних стилів, щоб висловлювати різні ступені поваги. Для повноцінного спілкування важливо знати принаймні 3-4 основних, а для самого початку буде достатньо й двох. Головне, не ігноруйте їх, бо ризикуєте ненароком образити свого співрозмовника. Корейська мова є офіційною у Північній Кореї та Республіці Кореї, тобто Південній. До речі, Сеул, столиця Південної Кореї, і справді дослівно перекладається як столиця. Що ж, з якогось боку це навіть креативно. А от з письмом тут трохи складніше. Якщо українською ми пишемо звично, зліва направо і розділяємо слова пробілом, то у корейській це працює трохи не так. Букви потрібно складати у спеціальні стовпчики, щоб скласти склади. Декілька складів разом і отримуємо слово. Пам'ятайте, що у Кореї, як і у нас, є свої діалекти. Тож люди, в залежності де живуть і скільки їм років, можуть говорити по-різному. Наразі розрізняють 6 діалектів. Сподіваюсь, було цікаво. Вчіть нові мови, але не забувайте свою солов'їну. З вами була Таїсія Орищич. Па-па-па-па!